Ну, а ми знову ж таки про український чемпіонат. Це у нас поєдинок, який, який ну, в попередніх чемпіонатах протистояння у Луцьку між Волинню та Металістом, вони завжди мали якийсь такий скандальний шлейф. От в минулому чемпіонаті не вдалося дограти, пам'ятаєте всі, як бігли за арбітром Кутаковим наприкінці зустрічі луцькі вболівальники, і там збиралися з ним е, зробити суд над ним, зробити суд Лінча. В принципі, все закінчилося нуль три для Волині. Ця, цього разу гра пройшла в спокійній такій дружелюбній атмосфері, хоча деякі питання до арбітра все-таки залишилися. Але насамперед там був футбол.
У це було важко повірити. Олег Герасимюк знову гравець Волині. Він втретє повернувся до рідного клубу після трьох років гучних скандалів, після вимог Герасимюка виплатити йому зарплату.
Я теж приймав участь в тому, щоб він вернувся в Волинь. Незважаючи ні на які відносини, це таке діло. В футболі все буває. У нас нормальні зараз відносини. За справа за ним.
Люди кажуть, тут на стадіоні повернення блудного сина.
Можна і так сказати. Між нами не було ніякого конфлікту. Був якби конфлікт там на рахунок фінансів, які мені заборгували трішки раніше. Ну, для того і конфлікти, щоб їх вирішували.
Свій двохрічний контракт Герасимюк почав відробляти у грі з «Металістом». Та ще й як! На фланзі біля Кварцяного треба грати лише як вимагає тренер. В кожному моменті і до кінця. Відвести увагу від повернення луцького Недведа, як свого часу називали Герасимюка, зміг лише грузин Кобахідзе. За аналогією, його після цього матчу можна було називати луцьким Мессі. Кобахідзе брав на себе гру і не боявся йти одразу на кількох суперників. Подекуди взагалі куражився.
Сегодня был футбол Кобахидзе против Металлиста. Сегодня Кобахидзе или сборная Аргентины, или сборная Бразилии, надо куда-то его забирать.
Ця історія з запрошенням в Дніпро мотивації додала, чи просто робота з Кварцяним?
Нет, я выкладываюсь просто полностью, я в хорошей форме.
Саме Кобахідзе заробив пенальті на старті матчу, а цього сезону у Волині проблем з виконанням одинадцятиметрових немає. Матей впевнено пробив пенальті – один нуль. Претендував на пенальті й «Металіст», і не раз. Комітет арбітрів, поставивши на цей матч Сергія Лисенчука, відверто випробовував суддю. Минулого туру Лисенчук на матчі дублюючого складу Волині зробив запис у протоколі про непедагогічну поведінку Кварцяного. У цьому матчі було одразу три суперечливі моменти у штрафній Шуста, і всі на користь Волині. От і нагода посперечатися наставникам.
Заруба с Виталием Владимировичем никогда. Вы что, мы достаточно давно друг друга знаем. Немножко потравить это да, потому что, ну, в, знаете, в, в этой ситуации, когда на поле происходит, ну, скажем так, ну, немножко не то, что хотелось бы, хоть душу отвести, вы знаете, послушать Виталия Владимировича, и можно чуть-чуть поулыбаться, поуспокоиться.
Заспокоїти Олександра Севидова міг Довгий. Він кілька разів опинявся на ударній позиції. Довгий – один з найбільш атакувальних опорників на старті чемпіонату.
Что тренерский штаб как бы проповедует, я же говорю, современный футбол, он говорит, что мы, нам легче как бы играть от обороны, и потому что у нас появляются очень большие зоны, в которые как бы тренер требует, чтобы мы врывались. И против нас очень тяжело играть. Я сам знаю, как в Киеве сейчас эти зоны как бы поглощает тот же Гармаш, Сидорчук, как бы против них опасно, их не знаешь, откуда он бежит. Точно так же он требует от нас, как бы от меня, от Сереги Рудыки, чтобы мы все время врывались.
Вриватися в штрафний суперника у металістів вміють не лише нападники та півзахисники. Оборонець Путівцев після передачі Чурка з флангу зрівняв рахунок один один. Однак недовго радів металіст. Одразу пропустив випад від луцьких Месі та Недведа. М, перепрошуємо, Кобахідзе та Герасимюка із ефектним завершенням від Діденка два один. Довгий отримав другу жовту і, здавалося, зробив суперника абсолютним фаворитом. Аж тут травма Кобахідзе і заміна втомленого Герасимюка, і Волинь перестала бігти. У ці хвилини й стався один з ключових суддівських моментів. Лисенчук не свиснув фол на Рудиці і дав металісту продовжити атаку. Кобахідзе замінив Мемешев, та вже за кілька хвилин наївся березової каші Кварцяного.
Мемешев за таку нелепо, що він зробив, він переведен в дубль і виставлений на трансфер. Грав, повністю грав за команду Харкова. Якщо він сильний, хай його хтось купить. А не купа, буде сидіти в дублі, я скажу генеральному директору, щоб йому перевели на мінімальну зарплату, яка тільки може бути. І буде тренуватися з дублем, і не знаю, як тренера захочуть ще його ставити.
Мемешев збив суперника біля свого штрафного. Поки Шуст думав, чи ловити м'яч, чи виходити на перехоплення, Чурко завдав фатального удару два два.
Подошел Полянский и говорит: делай на уровне колена. То есть я посмотрел, стоит Диденко два метра, но я сделаю, в любом случае он выбьет его либо головой, либо ногой. Ну, как бы решил пробить дальний. Думаю, ну, попаду, попаду. И получилось, что он сдвинулся чуть ближе читать, и получилось за шиворот.
А сьогодні я почти всі дев'яносто минут бігав і не міг достукатись до футболістів. Не знаю, що відбувається з командою, але думаю, що їми управляє якийсь старик Хатабич. Щось. Нічого не можу зрозуміти, вроді не глупий, має дві вищих освіти, але розуміє, що щось робиться неправильно. Чи це так впливає спонсор наш чемпіонату, то він так якби керує процесом, ну, щось, тренерам трудно.
Наставник металіста, вочевидь, був не проти нічиєї, але не показував цього.
Кажуть, раніше у «Металісті» за здобутий позитивний результат ледь не мішками приносили гроші. А нині?
Стимулирование у нас пока одно, это выходные дни. Э, Сегодня футболисты заработали свои выходные.
Перед вихідними одинадцять годин автобусом з Луцька до Харкова. У «Металісті» вже забувають, як воно літати на виїзні матчі, а звикають до нових стимулів.